Друзі, привіт! В цьому відео хочу показати приклад того, як за допомогою таких технологій, як HTML і CSS, можна створити невеличку просту сторінку, наприклад, для цього гарного лінивця. Для того, щоб це зробити, нам треба спочатку дещо підготувати. Непогано, якщо ви зробите подібну структуру. Зробите папочку з назвою www, всередині цієї папочки розташуйте папку з назвою img або image, папочку script, хоча вона в цьому проєкті нам не знадобиться, але на майбутнє звикайте до цього. Папочка style. Також сьогодні ми не будемо її використовувати, але це важлива структура. На наступних уроках, наступних відео ви це дізнаєтесь. Код HTML і CSS я буду писати за допомогою програми Sublime Text 3. Ви можете, якщо вона у вас не встановлена, або у вас взагалі немає ніякого редактора, хоча ви це можете писати навіть в програмі Блокнот. Ми будемо використовувати Sublime Text 3 саме на цьому сайті sublimetext.com/3. Ви можете завантажити версію відповідно до вашої операційної системи, і я скористаюсь для того, щоб, можливо, ви скористаєтесь, щоб вам було легше, версію Portable, яка не потребує встановлення. Тобто ми цей крок встановлення програмного забезпечення на комп'ютер просто пропускаємо. Коли ви натискаєте на Portable Version, у вас завантажується zip-архів. Зараз закінчиться. Ви дивитесь, де цей архів знаходиться, заходите в нього і безпосередньо робите що? Ви можете одразу запустити файл з розширенням exe. Операційна система вам скаже, що треба весь архів цей відкрити. Власне, що ви зробите? В цій самій папочці, де у вас було завантаження, відбудеться. Ось тепер ця програма готова працювати. Завантаження Sublime Text 3, це вже не архів, а безпосередня програма. Ви її запускаєте, той самий файл Sublime Text exe. І цю папочку, і цю папочку можна закрити, цю вкладинку теж. І ми з вами ось в такій програмі. Треба створити новий файл подвійним кліком на цій сіренькій полосочці. Після цього замість plain text обрати HTML. Для того, щоб створити просту структуру, яка складається з частин HTML і двох частин, які входять до неї, це частина head і частина body, ми зробимо ось такі маніпуляції. HTML, давайте я Ctrl плюс клавіатурна комбінація, можна збільшити, щоб ви бачили краще. Тож, знак математичний менше, так? HT. Цього достатньо, щоб лишилася підказочка HTML. Що це нам дає? Ми можемо або мишкою натиснути, або просто, коли бачимо, у підказочка виділена, можемо просто клавішу Enter на клавіатурі, і вуаля! Ми маємо пусту структуру HTML документа. Директива doctype вказує саме ось таким записом, вказує, що ми будемо використовувати HTML стандарту 5.0. Далі йде у нас тег HTML, це основна оболонка. Так? Всередині є head частина і є частина body. Всередині head є частина title. Зараз я не буду зупинятися в цьому відео на призначення, ну, на визначення кожного тега. Я просто показую прості структурні речі. Це така швидкий такий урок, скажімо так. Я ось ці рухи зробив за допомогою кнопки Tab, табуляція. Іноді вона просто позначена двома стрілочками, трохи нижче, ніж кнопка Escape. У вас на клавіатурі вона розташована вище кнопки Caps Lock. Зазвичай так. Чому я це зробив? Тому щоб ви побачили, що всередині HTML структури, ось тег HTML відкриваючий, тег HTML закриваючий. Перша частинка, друга частинка. Більшість тегів саме такі, більшість, але не всі, не абсолютно. Всередині є head і head закриваючий. В head у нас є тег title. Також окремо body і body закриваюча частинка. Що є title? Тег title, він відповідає за те, що ми будемо бачити ось тут, в цьому ярличку нашої сторінки. Тож давайте відтворимо про лінивця. Або можна написати сайт лінивця, або якось так. Трошки розтягнемо. <clears throat> Далі. Всередині структури, все, що ми бачимо, точніше, на сторінці, так, все, що ми бачимо на сторінці, ось це все. Фонове зображення, це зображення безпосередньо лінивця, ось цей текст, поле ось таке, кнопочка. Це все ми можемо відтворити, якщо напишемо між тегами body, відкриваючим і закриваючим. У нас є, ну, точніше, фон це буде окрема частинка, це за допомогою CSS, а ось ці речі, аватарка, текст і два елементи ось ці форми для введення і кнопочку ми відтворимо саме тут. Як це зробити? За зображення відповідає тег IMG, image. Тег IMG. Коли ви його пишете, він вам підказує, Sublime Text вам підказує, можна також обирати. Він підказує цей тег і за вас дописує частинку цього коду. IMG – це ім'я тегу. Зверніть увагу, що ось ваш перший непарний тег. Він не має закриваючої частинки, він саме з такого запису і складається. Єдине, що треба обов'язково написати SRC, і він не додає, але також непогано мати alt. Те, що ви бачите тут, SRC і alt – це атрибути, тобто налаштування конкретного тега. В даному випадку це налаштування <clears throat> тега IMG. SRC вказує на те, який ми файл будемо показувати. Alt є опис. Почнемо з опису. Напишемо зображення. Напишемо зображення лінивця. Alt – це той текст, який буде показано у випадку, якщо зображення не завантажилося в браузер на нашу сторінку, коли користувач буде її дивитися, або також використовується програмами, які читають сайти для людей з ослабленим зіром, або взагалі людей сліпих, які за допомогою таких спеціальних програм користуються інтернет-сайтами.
SRC. Джерело, да, source, джерело зображення. Ми підготували папочки, ось ці папки, і в папці IMG у нас є аватар JPG. Запишемо сюди адресу. Ми можемо помилково написати одразу просто ім'я цього файла. Чому помилково? Тому що воно не спрацює. Нам потрібно написати таке ім'я, ім'я і шлях, яке буде вести до цього зображення від цієї поточної сторінки. Ми її ще не зберегли. Тож файл Save As, оберемо нашу папочку www, вкажемо тут ім'я index англійською, латиною index HTML. Нажимаємо, натискаємо "Зберегти". Подивимось, де цей файлик у нас з'явився. Ось він. І відповідно тепер джерело для зображення — це файл, який знаходиться відносно цього файлу в папці IMG. Тобто ми пишемо тут, де шукати цей файл? Папка IMG, саме в ній. Слеш означає, що це буде всередині цій папці. І пропишемо це ім'я аватар, крапочка, ім'я і розширення. Так, зробили. Тепер ми вже зберігаємо просто автоматично. Можна, звісно, натискати постійно Save, але ось є Ctrl-S. Тобто я натискаю на клавіатурі клавішу Ctrl-S, Ctrl і S. Ось контроль того, чи збережений файл. Якщо зміни якісь відбулися, буде тут кулька така. Якщо я зараз натисну Ctrl-S, кулька зникла, вже є лише хрестик. Тож, у мене зараз файл збережено, і відповідно до того, що я туди написав, у мене може бути зараз вже зображення. Давайте перевіримо. Я відкриваю це в браузері. Є. У мене зараз є сторінка. Давайте я закрию ось цю вже. У мене є сторінка, не лякайтеся, що він такий великий, де написано про лінивця. Тобто я точно впевнений, що це мій файл. Ну, я бачу, що ось папочка www, index HTML. Але він величенький, ми трошки пізніше його зменшимо. Подивимося, як це зробити. Тепер давайте зробимо іншим чином. Ось так. Розподілимо на дві частинки. Тут буде код. Тут буде код. Ось такий. Тут буде зображення. Ось так. Крім зображення, у нас, якщо пам'ятаєте, є текстова частинка. Текстова частинка, ми використаємо тег P, параграф, абзац тексту. Напишемо: "Привіт, я лінивець. Живу у тропічних лісах північної частини Південної Америки". Ось так. Подивимось, як цей текст у нас додається на сторінку. Для цього ми зберігаємо Ctrl-S і оновлюємо нашу сторіночку. Подивіться, ось після зображення з'явився текст, який ми використали. Що ще у нас тут є? У нас тут є в тому проєкті, який ми хочемо відтворити, у нас є ось такий Ось такий тег input з атрибутами type і name. Ми використаємо поки що лише type. Про призначення атрибуту name в одному з наступних занять поговоримо. Type email – це буде поле для вводу електронної пошти. І також, щоб була підказка в цьому полі, ми використаємо атрибут placeholder. Placeholder, те, що ми напишемо, наприклад, твоя пошта, буде відображатися всередині текстового поля. Давайте перевіримо це. Ctrl-S, оновлюємо сторінку. І ось наше поле, в якому є написана текстова пошта, і якщо ми щось почнемо писати, ця підказочка зникає. Другий елемент, який ми використовуємо, це такий самий input, але у нього інший тип. Тип submit, відправка. Тип submit. Ось така структура. Зберігаємо, оновлюємо. Ось вони, дві кнопочки, точніше два елементи. Поле кнопка, текст, заголовок. Ось такі у нас є частинки, але ж яким чином вони можуть бути перетворені на більш-менш гарну сторінку, яку ми бачили на початку. Для цього нам потрібно додати частину зі стильовими налаштуваннями. Стильові налаштування до сайту можна додавати декількома варіантами. Ми сьогодні зробимо, можливо, не самий професійний, але це дозволить нам не виходити з кодом за межі цієї поточної сторінки. Я думаю, для першого уроку це буде краще. Style. Ось таким чином ми його робимо. Він дописав нам все, що потрібно. І всі налаштування ми пишемо всередині цього блока. Що саме ми спочатку зробимо? Давайте спочатку зменшимо це лякаюче обличчя нашого лінивця. Для цього ми повинні написати дещо до оцього тега. Коли ми пишемо в стилях до певного тега, це вже не тег, це вже селектор. Тобто ми обираємо, що селектор IMG буде своїми налаштуваннями змінювати тег IMG. Будь-який тег IMG, або у нас ще там будуть варіанти. Поки що ми говоримо про один цей тег. Як змінити розмір зображення? Зображення має два розміри: ширина, висота. Width – це розмір, це ширина, і відповідно ми вказуємо, наприклад, в пікселях, що хочемо, щоб розмір був 200 пікселів. Висоту ми не можемо не вказувати, воно пропорційно зменшить наше зображення. Давайте перевіримо, чи впливає ці стильові правила на нашого лінивця. Ось, будь ласка, вже у нас він 200 пікселів по ширині. <clears throat> Наступні налаштування – це безпосередньо все, що стосується всієї сторінки. Тобто ми можемо написати селектор body, додати йому фігурні дужки.
І написати дещо. Що саме? Ну, по-перше, у нас все розташовано посередині на кінцевому варіанті, тому спробуємо зробити ось так. Text align, center. Двокрапочка, от крапка з комою. Зберігаємо, оновлюємо. Працює. Всі частинки тепер у нас посередині. Далі. Ми хотіли б додати фон. Фон це теж ми використовуємо файл зображення, але трошки по-іншому. Ми пишемо background і використовуємо ось таку конструкцію URL. В лапках всередині цієї конструкції ми пишемо адресу файлу. Ми вже знаємо, що у нас є папка IMG, де зберігаються зображення. Давайте до неї звернемося. І background у нас має ось таке ім'я back.jpg. Можемо зайти в режим перейменування, Ctrl-C скопіювати, а тут Ctrl-V. Ось так. Background, URL, back.jpg. Ця конструкція вказує, що для body, для тега body, у нас буде фонове зображення з файла, який розташований де? Ми ж тут використовували вже, да? Img slash. Тобто в папочці img є зображення з ім'ям back.jpg. Перевіряємо. Перевіряємо. Ось тут. Працює. Є зображення, і воно величезне. Бачите? Воно величезне. Що ми можемо з цим зробити? Ми можемо додати декілька налаштувань. Наприклад, стосовно розміру. Background size. Background size. Background size і використати налаштування cover. Да, таке покриття. Що це нам дає? Зберігаємо. Давайте подивимось. Ось так його, да, розтягнули і оновлюємо. Тобто ми ще не оновлювали. Дивіться, дивіться саме на фон. Фон, він розташувався в межах ширини сторінки. Тепер, коли ми будемо. Давайте зараз зменшимо її. Да. Дивіться, ось. Так буде краще видно. Наприклад, ось так. Тобто межі зображення фонового залишаються в межах нашої сторінки, нашого вікна. Добре, з цим розібралися. І тепер ще непогано, непогано, непогано змінити колір тексту. Колір тексту скрізь. Тобто це ми можемо також зробити в body. Color white. Все просто. Це стильове правило відповідає за надання кольору тексту частин в body. Дивіться, що саме зміниться. Зберігаємо, не забуваємо і оновлюємо. У нас змінився текст для P, для нашого абзаца, але він ще достатньо дрібний. І сам шрифт у нас на сторіночці, він різний. Давайте ось тут для всього body надамо font family, родина шрифтів, font family, Оберемо загальне налаштування Helvetica. Дуже відома родина шрифтів. Helvetica. Зберігаємо, оновлюємо і дивимось. Шрифт абзацу змінився, але він ще достатньо дрібний. Тому ми ось тут окремо для тега P пропишемо окремий селектор. І в цьому селекторі надамо налаштування font size. Розмір шрифта. Поставимо йому 22 px. 22 пікселі. Ctrl-S, зберегли, оновили. Шрифт збільшився і, відповідно, він буде перетікати в залежності від розміру. В залежності від розміру вікна, від ширини вікна. Так, далі. Що ще ми маємо зробити? У нас на початковому варіанті ось ці поля, ці інпути, поле і кнопочка, вони виглядали по-іншому. І, до речі, зображення, да, я його зменшив, але лишив. Давайте попрацюємо з зображенням. Якщо це зображення з 200 пікселів, а там воно було таке кругленьке, то ми маємо додати, зробити його не прямокутним, а круглим. Це можна зробити з допомогою налаштування Border Radius. Border Radius. Якщо у вас зображення прямокутне, воно не буде ідеально круглим. Але ми спробуємо. У нас зараз зображення 200 пікселів. Якщо ми додамо половину від цього розміру 100, тобто від центра до кожного, до лівого боку, до правого боку по 100, то зображення, браузер буде намагатися його запакувати в таке в коло, да, з радіусом 100 пікселів. Дивимось, що сталося. Як я і казав, воно не стало повністю ідеально, але ми бачимо ці скруглення. Радіус в цьому трикутнику ось тут буде 100 пікселів. Для того, щоб зробити його повністю круглим, можна підготувати, наприклад, у Photoshop, підготувати зображення. Я спеціально це зробив, хоча не показую, як це зробити. Photoshop уроки будуть окремі. І як обрізати картинку, як її зробити пропорційно, як її зробити квадратною, це все буде. Зараз ми просто змінимо те, що у нас є, на інше зображення. Але не забуваємо, що це зображення знаходиться в окремій папочці. Тобто ось тут у нас шлях змінюється. Ми вже не просто в папці IMG, ми в папці Other. І там знаходиться файлик з ось таким ім'ям Avatar Square JPG. Перевіряємо. Ctrl-S, сторінка і вуаля. Тепер він у нас 200 пікселів і 100 радіус, дуже гарно його робить круглим. Залишилось надати безпосередньо йому межу. Border можна налаштувати за допомогою трьох параметрів одразу. Це розмір, наприклад, 5px. Через пропуск ми пишемо тип лінії. Solid – це така лінія рівненька сплошна, не пунктир, не точки. І колір, наприклад, знову ж таки, white ми використаємо крапку з комою, не забуваємо вставляти Ctrl-S. Зберегли. І дивимось, ось, будь ласка, 5 пікселів, біла рамочка навколо зображення.
Тепер вже залишилось налаштувати ці два інпути. Нагадаю, що вони у нас різні. Input type email і input type submit. Але деякі параметри у них однакові. Наприклад, межі цих елементів, вони однаково приліпають до тексту майже. Да? Тож ми можемо надати. І тут ще така малесенька рамочка, і тут, і тут, її, можливо, не видно, але можемо її позбутися. Тож ми налаштовуємо input, елемент input, надамо спочатку загальні налаштування, selector input, тобто будь-якому інпуту, який буде на нашій сторінці, ми задамо border, відключаємо 0, тобто його немає. Далі робимо відступи, да, стосовно тексту. Відступ від контенту, тобто від тексту в даному випадку, до межі елемента, до бордера, називається padding. І якщо ми використовуємо одне значення, то відповідно зі всіх чотирьох боків у нас буде відступ такого розміру. Зберігаємо, оновлюємо і дивимося на оці два елементи "твоя пошта" і "надіслати". Вони без рамочок, вони стали більше, але це ми змінили не розмір, а саме відступи від контенту, від текстової частинки до всіх боків. І по кнопочці "надіслати" тут напис, назва йде по центру розташовано, тому ми чітко бачимо, що зі всіх боків відступ став по 10 пікселів. Чи можемо ми ще щось додати до загальних, до обох інпутів? Так, це розмір шрифта. Давайте його збільшимо. Font size. Ми вже знаємо це стильове правило. Ось ми використали його в P, в абзацу. Тут ми поставимо 18 пікселів. Що нам? До якого результату це у нас? О, отаким чином. Вже майже те, що ми бачили. Але кнопочка якась невиразна. Кнопочку ми хочемо зробити іншого кольору і, відповідно, колір тексту на ній змінити. Як це відокремити? Знову ж таки, є декілька варіантів, як це зробити. В даному випадку ми зробимо окремий селектор input, але з певною характеристикою. Це буде input з певним типом. Тільки input або input, якщо їх багато, з типом, який ми зараз вкажемо, а ми вкажемо submit. Тільки елементи input з типом submit будуть працювати за допомогою цього, тобто вони будуть налаштовуватися за допомогою цього блока CSS правил. Що саме ми хочемо вказати? Ми хочемо вказати тут background green, background green і колір тексту color white. Ctrl-S, оновлюємо, зелена кнопка, біла назва. Здається, ми зробили все, що планували. Ось єдине, можливо, ще, перш ніж підвести підсумки, зробити ось тут відступ від зображення. Ми подивилися, padding – це внутрішній відступ від контента до межі елементів. А у випадку з зображенням давайте скористаємось зовнішнім відступом, тобто відступ до елемента сусіднього або того, в якого ми знаходимося. В даному випадку IMG по структурі у нас знаходиться де? Вище нього нема нічого, але є body, в якому він розташований першим. Тож до межі body ми зробимо відступ. Це margin, margin, margin. Ми використаємо лише налаштування верхнього відступу. Це буде, наприклад, 50 пікселів.
Ось таким чином. Все. Сторінка лінивця готова. Майже можна писати, відправляти йому свою пошту. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо у вас виникнуть запитання, якщо ви хочете зробити такий самий або змінити, поставити своє зображення, зробити таку свою сторіночку, пишіть в коментарях, що вам не зрозуміло. Я обов'язково спробую вам допомогти. Це локальний файл. Одразу попереджаю, що це файл, який буде працювати лише у вас на комп'ютері, або якщо ви його там за допомогою якогось носія перенесете на інший. Тобто доступу з інтернету до цієї сторінки немає. Це урок, в якому ми роздивилися, як створити просту структуру сторінки за допомогою HTML. Ми роздивилися, як цю структуру налаштувати за допомогою певних селекторів, певних правил CSS. Підписуйтесь на мій канал, очікуйте наступних уроків за цією тематикою, за іншими, які, на мій погляд, можуть допомогти вам розвинутись. Давайте подивимось. У нас спочатку була структура, в якій ми додали декілька елементів. IMG – текст зображення, SRC – це шлях до файлу зображення, який буде використовуватися. P – це текстова частина, це абзац. Input type email – це поле для введення імейла. Input type submit – це кнопка, яка вміє відправляти. Але це працює не просто, не може працювати просто так. Це працює за допомогою спеціального скрипта, серверів. Тобто ми зараз просто роздивляємось їх як елементи оформлення сайта, а не як функціональні елементи. Placeholder дозволяє налаштування, атрибут placeholder для інпута дозволяє написати те, що буде тут у вигляді підказки. Налаштування відбулося у нас за допомогою тега style, але всередині тега були селектори. Селектор body, ми вирівняли всі елементи по центру за допомогою text-align. Ми завантажили фонове зображення за допомогою background URL і шляху до певного зображення. Background Size Cover дозволив нам налаштувати зображення так, щоб воно по ширині розтягувалося безпосередньо, слідкуючи за розміром віконечка браузера. Color White надає білий колір елементу P, який знаходиться в body. Font Family відповідає за вигляд шрифта. Селектор IMG. Що ми використали? Ми зменшили розмір зображення, ми зробили його кругленьким, додали рамочку навколо нього і відштовхнули, да, звільнили місце вище нього за допомогою Margin Top. Для абзаца ми лише змінювали розмір безпосередньо через селектор P, розмір шрифта. Input і Input Type Submit. Чому два? Тому що input – це налаштування для будь-якого елемента input, а Input Type Submit лише для тих, в даному випадку для того, який у нас є один Type Submit. Загальні налаштування – це відсутність Відсутність межі рамочки, відступи від написів до лівого, правого, нижнього, верхнього сторін прямокутника, в якому вони прописані. Font size 18 пікселів, це розмір. І окремо для input type submit, тобто для кнопочки, ми зробили зелений фон і білий текст. На цьому все. На все добре. Чекайте наступних уроків.